Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 20 грудня. Лозівський міський голова Сергій Зеленський завітав до Бучі на відкриття першої в країні фабрики кухні, такої ж самої, яку побудують у Лозовій. Наша стане другою в країні. Світлинами з екскурсії сучасним закладом очільник поділився у соцмережах. Захід відбувся за участі першої леді України Олени Зеленської, американського філантропа Говарда Баффета, заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби та голови ХОВА Олега Синєгубова. Нагадаємо, Лозівська фабрика кухня забезпечуватиме якісною здоровою їжею 86 закладів освіти, загалом 14 тисяч дітей. Також голова громади додав, що за підтримки ХОВА паралельно облаштовують у нас укриття, щоб вже наступного навчального року діти могли повернутися за парти. Президент України Володимир Зеленський розгляне петицію про присвоєння звання Героя України посмертно лозівчанину Віталію Харченку. Родина захисника назбирала необхідну кількість голосів – понад 25 тисяч. Збір підписів ініціювала донька захисника Оксана. Віталій Харченко з перших днів війни став на захист України, хоча до цього навіть не служив в армії. У мирному житті лозівчанин викладав історію студентам, грав у футбол, займався туризмом, був справжнім патріотом, любов до України виховував і в молоді. Віталія Харченка не стало у серпні цього року. Він разом з побратимами потрапив під артобстріл, а через кілька днів, тяжко поранений, помер у лікарні. У Лозівській міській раді відбулася комісія з житлових питань. Проходила нарада під головуванням заступника міського голови Дениса Петренка 18 грудня. Переважно фахівці розглянули звернення, які надійшли від пільгових категорій та соціально незахищених верств населення. Вивчили звернення трьох містян щодо взяття їх на облік як тих, що потребують поліпшення житлових умов. Обговорили можливість внесення змін до облікових справ громадян, які мають право на першочергове одержання житла. Також розглянули звернення чоловіка щодо виділення житлового приміщення для родини з двох осіб. Лозівські юні футболісти продовжують участь у зимовому турнірі міста Харкова. Днями відбувся третій тур, у якому спортсмени ДЮСШ «Юність» здобули перемогу над ФК «Богодухів». Команди зіграли з рахунком 6-0. Загалом футболісти Лозівської спортшколи 2008-2009 років народження проведуть 8 ігор. 19 грудня вони мали зіграти на полі з командою «Металіст» міста Харкова. Тож незабаром розповімо, як пройшов цей матч. Нагадаємо, підтримку в організації поїздок та участі у змаганнях надає депутат Лозівської районної ради Андрій Воронкін.
І до новин Харківщини. У селі Широкому Близнюківської громади 6 днів не було світла через негоду. Коли енергетики приїхали ремонтувати пошкоджені комунікації, виявилося, що 600 метрів електропроводу вкрали. Енергетики звернулися з заявою про крадіжку до поліції. Про це повідомила прес-служба Харківобленерго. Фахівці кажуть, що крадіжку такого масштабу в умовах обмежених ресурсів воєнного часу компенсувати дуже складно. Тож сподіваюся, що поліція знайде крадіїв та поверне майно. За словами керівника громади Геннадія Короля, у Широкому живуть 150 людей. Під час негоди попадали стовпи, поки вони лежали, хтось познімав 3 прогони дротів. Ці стовпи стояли не в селі, а поблизу в полях. За словами очільника, на ранок 19 грудня у Близнюківській громаді без електрики лишилося 13 населених пунктів. Загалом через крижаний дощ та негоду на Близнюківщині впали щонайменше 270 електроопор. Без світла було 31 село. У Харкові стартував концертний марафон «Разом до перемоги». У рамках програми виступатимуть колективи Театру народної музики України «Обереги», Харківського національного університету мистецтва імені Котляревського, Харківської обласної філармонії, Оркестр Національної академії Національної гвардії та інші. Марафон новорічних концертів триватиме до 6 січня. Усі заходи проходитимуть на трьох станціях метрополітену. На Південному вокзалі з 16 до 16:40, на університеті з 17:30 по 18:10, на історичному музеї з 18:30 по 19:10. Новорічну ялинку у харківській підземці встановили ще 17 листопада. Вона розташована у самому центрі міста на станції метро «Університет». На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.